У Lviv планує розпочати роботу Інститут документування і взаємодії, або «INDEX». Його очолить Саша Довжик, дослідниця культури та письменниця. Про створення проєкту написало видання The Ukrainians. Львівський «INDEX» засновує Інститут гуманітарних досліджень у Відні у відповідь на потребу документування та переосмислення фактів і явищ російсько-української війни. Розпитати про мету створення інституту та найближчі плани маю змогу в очільниці Саші Довжик. Добрий день, пані Сашо.
Добрий день, дуже приємно з вами спілкуватися.
Розкажіть, будь ласка, як назріла потреба створити цей інститут?
Інститут документування і взаємодії, коротко «INDEX», це нова культурно-дослідницька інституція у Lviv, яка має цікавий інституційний спадок. У 2022 році у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну у Віденському інституті гуманітарних досліджень зібралися ентузіасти України, які довгий час досліджують нашу країну і регіон. Це передусім Тімоті Снайдер і Катрін Янгер, двоє істориків. І вирішили, що їм треба реагувати якимось чином на те, що відбувається в Україні. Як історики вони розуміли, що документування цього досвіду буде важливим не лише сьогодні, а й для майбутніх поколінь. І вони створили програму, яка називається Documenting Ukraine. Це грантова програма підтримки для дослідників, митців, художників, письменників в Україні, які у різний спосіб фіксують досвіди війни або ж рефлексують, пропонують таку більш довготривалу, можливо, художню рефлексію з цього приводу. І вони отримали можливість продовжувати цю роботу попри кризову ситуацію в країні. Наразі вдалося підтримати більше 300 проєктів в рамках Documenting Ukraine, але також стало зрозуміло, що потрібен інший рівень реакції. Ми зараз, на жаль, перебуваємо в третьому році повномасштабного вторгнення, в 11-му році війни Росії проти України. І те, що нам потрібно, це не програма, не проект, а інституція, стала структура, яка буде на довготривалий час планувати свою роботу і планувати збереження пам'яті про цю війну, і збереження досвідів, і передачу цих досвідів наступним поколінням. Для цього і створений INDEX.
Хочу підхопити вас тут у двох питаннях. По-перше, чому важлива саме ця тяглість і спадковість, про яку ви, власне, щойно сказали і про яку ви говорили в інтерв'ю The Ukrainians?
В Україні ситуація з інституційним ландшафтом є такою, що кожне наше наступне покоління багато в чому має починати з нуля. Наші інституції знищувалися і протягом радянського періоду історії України. Потім, після отримання незалежності, ми мали проблеми іншого характеру. Можливість вибудовувати сталі зв'язки, передавати знання з покоління в покоління завжди була загроженою, зокрема через імперські зазіхання Росії. Сьогодні перед нами постав такий виклик. Ми маємо не лише вистояти війні, не лише чинити спротив, а також думати про збереження досвіду цього спротиву, цього унікального і, я б сказала, екзистенційно важливого знання для наступних поколінь, щоб вони не мали починати з нуля.
Ви згадали про 300 ініціатив з України, які отримали гранти на документування викликів війни. Як усе ось це напрацьоване буде використовуватися інститутом?
Ми поки продовжуємо підтримку ініціатив, які документують війну. Нещодавно був дедлайн нового кола заявок на Documenting Ukraine, і я чую від колег, що наразі подалося більше 8 сотень проєктів. Проте нам також потрібно розуміти, що документування є такою реакцією на те, що відбувається тут і зараз. Нам треба починати думати, що ми робимо з цими матеріалами і як ми збережемо їх на майбутнє. Люди, які, можливо, в чомусь імпульсивно, можливо, з глибокою науковою підготовкою почали документування у 2022 році, мають мати структуру для збереження цього знання. Тобто, як зараз це відбувається? Багато хто зберігає ці документи на своїх особистих Google Драйвах, багато хто зберігає ці документи на особистих серверах. Ми маємо створити певну структуру, яка запропонує безпечні і сталі, довготривалі способи збереження цієї інформації. Тобто наразі перед нами стоїть задача каталогізування матеріалів, які були накопичені, а також доволі креативна розробка способів того, як зберегти ці дані для майбутнього.
Ось це одне із першочергових завдань і планів, так, це архівування і каталогізація, як ви сказали. Які ще першочергові завдання стоять перед інститутом?
Нам також важливо підтримувати зв'язки з зовнішнім, так би мовити, світом. Ми називаємося Інститут документування і взаємодії. Ми будемо запрошувати гостей, колег з-за кордону, які зможуть приїжджати в Україну, ділитися з нами своїм досвідом, поглиблювати своє знання українського контексту, розвивати свої горизонтальні зв'язки, які, як ми знаємо, можуть трансформуватися у, знову ж таки, сталі проекти за рік, за 5 чи за 10. Ми також будемо підтримувати фахову спільноту в Україні. І ми сподіваємося, що ми побачимо якісь нові співпраці між українськими митцями, науковцями, дослідницями, журналістками, те, що ми називаємо інтелектуальний і культурний авангард, і їх колегами з-за кордону.
Я, власне, тут хочу підхопити. Інститут гуманітарних досліджень у Відні заявляє, ну, принаймні в анотації до цього проєкту, до інституту, заявляє, що потрібно, крім того, що документувати, ще й переосмислювати факти і явища російської агресії. В якому напрямку ось саме це переосмислення буде відбуватись?
Ми думаємо не лише про реактивні способи збереження цієї інформації, тобто фотографія, відеокадр, яке, безумовно, є надзвичайно важливим, але також і про якісь культурні рефлексії, книга, фільм, твір мистецтва, який зможе запропонувати також інтелектуальну рефлексію, мистецьку фіксацію певної події російської війни проти України.
Я хочу запелювати до коментаря під інтерв'ю The Ukrainians в Інстаграмі. Ви там сказали, що говоріння про Україну варто вести з України і за правилами українців. Власне, одна користувачка в Інстаграмі прокоментувала, що просить пояснити цю ремарку на першому слайді. Применшувати вплив українців, які зараз вимушено за кордоном, якось не надто правильно. Це перше, за що чіпляється око в цій статті, і надзвичайно резонує, бо є люди, які багато роблять, щоб транслювати і документувати, не будучи зараз вдома, на жаль. Ну, я, власне, доповню це запитання ще одним коментарем під цим же постом. Куди надсилати свою історію, запитують. Отож, як українці з різними досвідами можуть долучатися до документування і куди направляти свої напрацювання?
Дякую дуже за запитання. Тут надзвичайно важливо підкреслити, що я скоріше думала не про українців, які вимушено, чи навіть не про українців, які зараз працюють заради України за кордоном, думала в першу чергу. Тут дуже багато адвокатів інтересів України абсолютно невпинно і з великим завзяттям, жертвуючи там особистим часом, часом зі своїми сім'ями, можливо, своїми кар'єрними інтересами, зараз працюють задля забезпечення наших голосів за кордоном, і цього применшувати в жодному разі не можна. Скоріше, я тут думала про дослідників, людей, які збудували собі кар'єри на дослідженнях пояснення світові Росії. Ми знаємо багато таких випадків. І в 22-му році, у лютому, вони зрозуміли, що їм треба перекваліфікуватися і починати пояснювати світові Україну. Ми також були свідками наслідків такої перекваліфікації. Люди, які були експертами з Росії і які інвестували свій інтелектуальний ресурс у роздмухування, можливо, імперського міфу Росії, були впевнені, що Київ не встоїть і 3 діб. Ми зараз перебуваємо у третьому році повномасштабної війни. Зрозуміло, що їх експертиза абсолютно не пройшла цей тест. Вони не розуміють, що таке антиколоніальний спротив України. І коли я казала про це в своєму інтерв'ю The Ukrainians, в першу чергу я думала про те, що їх оптику треба калібрувати знаннями українців або ж знаннями експертів з України.
Дуже дякую. Видно, що роботи багато, і ви знаєте точно, що робите. Я зичу вам наснаги в цій праці і до зустрічі. Я спілкувалася з Сашою Довжик, дослідницею культури та очільницею майбутнього нового інституту документування і взаємодії у Lviv.